Знайомтесь, це мій тато.
Рішення суду чітке. Тома Блондан має стати законним представником дитини.
Та є проблема. Він не дуже здібний.
Ти геть здурів! То що, ти вечір уже спланував?
Вечір?
Ти ж не забув про день народження?
Радше дуже нездібний.
Срань! Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці.
Але ж тут нічого нема, в ній жодного слова.
Справді?
Та це просто блокнот. Вітаю.
Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим.
Магічна книга, хочу мати здібність ставати невидимим.
Серйозно?
Я зник!
Мийся гарно.
Гаразд. То книга й справді магічна.
Абсолютно.
Хочу, щоб завтра тато весь день усміхався.
З мене ржеш?
Зовсім ні.
Хочу зустріти справжнього капітана Дурка.
А він так зветься, бо на тебе дуже схожий.
Капітан Дурко! Я заберу тебе о...
О пів на п'яту.
Точно, о пів на п'яту. Про що ви там розмовляли з Габі?
Та про Джеймса Бонда.
Вуаля, геній.
На ведмедику є флешка, і лише ти здатен її звідти забрати.
Та виконати місію.
Гей ти! Зупиніть його!
Ану давай, коли кудись ідеш із татом?
Усе розказую бабусі.
Відколи?
А відзавжди.
Я все вкладаю, щоб зробити сина щасливим.
СуперТАТУСЬ!
Я бачу справжнього капітана Дурка. Він був не такий качок, як фігурка, але теж класний.
Та ну, невже?
Та кажу тобі.
Не качок?
Угу.
Окей.
У кінотеатрах з дванадцятого грудня.